Доброго дня, шановні колеги! З наступаючим професійним святом 19 числа, День адвокатури. Хотів би сказати про позицію Національної асоціації адвокатів України, безперечно, яку підтримує Рада адвокатів Закарпатської області і Спілки адвокатів України, виконуючим обов'язки президента якої я є, стосовно святкування в наш нелегкий час, час війни, цієї дати. Офіційно хочу сказати, що Рада адвокатів Закарпатської області буде проводити урочисті заходи 20 числа в 17:00 в готельному комплексі «Стар», актовому залі ресторана «Бограч». Ми обмежимося виключно урочистою частиною, без всяких гулянь з приводу нашого професійного свята, як було раніше, тому що не той час, не той історичний момент і не та ситуація. Будемо святкувати, коли Україна переможе, коли ми станемо на шлях відновлення своєї держави. Я думаю, що, розуміючи цей момент, адвокати з порозумінням будуть ставитись до позиції Національної асоціації адвокатів, Ради адвокатів Закарпатської області, Спілки адвокатів України, тому що ми живемо в одній державі, і ті негаразди, які переживає держава, переживаємо і ми, адвокати. Безперечно, ми відзначимо на урочистих заходах всіх адвокатів, які своєю плідною працею працюють на користь нашої держави, роблять все, щоб в Україні була сильна, професійна, незалежна, європейська адвокатура. Хотів би сказати ще слідуюче. Я попросив би утриматися колег від будь-яких, так будемо говорити, гулянок в День адвокатури масових, тому що це не відповідає тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Одне діло якісь ювілеї, свадьби, дні народження і так далі. Це індивідуальна, суб'єктивна справа кожного. Інша справа відмічати День адвокатури, коли є позиція чітка Національної асоціації, Що ми маємо утриматися від святкування з гулянками, веселощами і так далі. Тому я хотів би зразу заявити щодо закликів в мережі Facebook, Viber, інших соціальних мережах провести святкування Дня адвокатури, минуючи офіційні урочистості 20 грудня в 17:00 в готелі «Стар», Рада адвокатів Закарпатської області не має жодного відношення, не має жодного відношення Національна асоціація, не має жодного відношення Спілка адвокатів України. Я думаю, до мого звернення, яке є обґрунтованою позицією адвокатури України, підтриманою більшістю адвокатів України, ви поставитеся з порозумінням. Я вас вітаю з наближаючим святом, Днем адвокатури. Буде офіційне звернення відносно свята. Працюємо на благо держави, щоб в Україні була сильна, незалежна, професійна адвокатура і закарпатська адвокатура в ній відігравала таку, як зараз, одну з флагманських ролей. Дякую.